Ну що, друзі, надійшли перші цифри, причому від Мінцифри, від пана Федорова, не скаже, що це якісь враги. Так от, перші цифри використання цього лайна під назвою «Вовина тисяча», тобто оцього ж свята популізму в момент, коли нам не вистачає всього на фронті, ми <laughs> викидаємо мільярди гривень на подачки. Так от, багато кричали, що, мовляв, ну беріть тисячу і задонатьте і на Зе Се У, і владі ж казали, напевно ж люди будуть донатити. Хер там! Так от, згідно цієї статистики, шістдесят три відсотки їх використали для оплати комуналки і сімнадцять відсотків на мобільний зв'язок. І тільки чотири відсотки щось там задонатили на Зе Се У. Тому, друзі, ці цифри як ніщо інше і показують, що Вовина тисяча – це просто прекрасний метод формування прекрасної мережі підкупу майбутнього на вибори. І тієї аудиторії, з якою владі буде дуже зручно потім, е, конкретно адресно працювати, адже грошики взяли, доступу, е, до рахунку, е, дали, і взагалі людішечки, які, в принципі, готові за п'ять копійок багато чого зробити.